Якось більш раціонально вести бойові дії, коли треба там ухилятися від того, щоб йти. Не, не завжди йти в, в рішучий наступ. А Карл дванадцятий, він таке був дуже специфічний, звичайно, дядько Швеції, з ним, на жаль, після цієї плеяди таких блискучих королів, які хоча й воювали, але вміли воювати раціонально, той же ж Густав Адольф Шведський під час тридцятирічної війни, який заклав оцеї основи цієї шведської наддержавності, то він, Карл дванадцятий, трошки якось природа чи відпочивала вже на дітях, на, на ньому, як потомку такої блискучої династії. От завалив він, звичайно, до, до, своєю впертістю довів шведську державу до такого дуже важкого цього ніштадтського мирного договору, втрати всіх територій в, Прибалт, в Прибалтиці, втрати фортець в Німеччині. Ну, але Фінляндію в той час шведи ще зберегли. І треба сказати, що шведи, вони, можливо, зійшли.